Розпочну з того, що всім наболіло. Це з тендерів, про діяльність, про робочу групу, прозорість та підзвітність. Вже помітив зацікавленість громадськості і представників ЗМІ до деяких оголошених тендерів. Дехто пише, що будівництво і реконструкція окремих адмінбудівель чи поліпшення стану укриттів медичних чи навчальних закладах начебто недоречно під час війни. Прошу не шукати зраду там, де її нема, а поясню, в чому ж. Згідно з постановою Кабінету міністрів від 16 червня цього ж року номер 608, визначено порядок та умови надання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на проєктування, відновлення, будівництво, модернізацію, облаштування, ремонт об'єктів будівництва громадського призначення, соціальної сфери, культурної спадщини, ЖКХ, інших об'єктів, що мають вплив на життєдіяльність населення. Конкретно в Запорізькій області розподілено 469 мільйонів гривень на реалізацію 36 будівельних проєктів та створення проєктної документації. Наголошую, більша частина загальної суми – це субвенція з державного бюджету. Ми співфінансуємо реалізацію цієї масштабної відбудови невеликим відсотком. Інформацію щодо частини об'єктів, які будуть побудовані чи спроєктовані в рамках цієї програми, поширювати з безпекових міркувань не можна. Слід лише зазначити, що кожна копійка з цих державних коштів контролюється Кабінетом міністрів, Генеральним штабом і мною як очільником обласної військової адміністрації. Сьогодні, 8 грудня, оголошено 6 тендерів на реконструкцію, капітальний ремонт та будівництво водопроводів у Запорізькій області. І це повністю зважене і аргументоване рішення, якби комусь так не хотілося сказати навпаки. Водопроводи у місті Вільнянськ, населених пунктах Зелений Гай, Матвіївка, Новософіївка та Кам'яне побудовані і введені в експлуатацію більш ніж півстоліття тому. Термін їхньої експлуатації давно вже завершився, а стан не витримує жодної критики. Місцями втрати у нас йде води аж до 90%.
Будівництво і капітальний ремонт дозволять зменшити витрати обсягів води і як результат зменшиться заборгованість комунальних підприємств перед постачальником води. Крім цього, очікуваний ефект – це підвищення якості питної води, безперебійне водопостачання жителям наведених населених пунктів, а це більше 6,5 тисяч. Чому займається військова адміністрація? Ну, тому що відповідно до закону про правовий режим воєнного стану військові адміністрації мають забезпечувати захист критичної інфраструктури, охорону прав і свобод і законних інтересів громадян. Серед іншого, мова йде про забезпечення у взаємодії з суб'єктами господарювання сталого функціонування важливих об'єктів національної економіки та об'єктів, що забезпечують життєдіяльність населення. Про прозорість і підзвітність. Зараз звертаюсь до всіх посадовців. За наявними оперативними даними, підрядник, що виконує проєкт відновлення міського палацу дитячої та юнацької творчості в місті Запоріжжя, мав наміри на підписання актів з роботами, яких не існує. Попереджаю всіх замовників та керівників підрядних організацій. Прийшов той час покласти край цій передноворічній практиці, яка складалася роками. Це ваше завдання і ваша персональна відповідальність. Продовжуємо роботу і боротися за свободу наших полонених захисників. Вчора в місті Запоріжжі разом з родинами висадили алею горобини на знак мужності і стійкості нацгвардійців, які 86 діб тримали оборону Маріуполя. На жаль, вони досі в полоні у рашистів, і ворог блокує їхній обмін. Тримаємо контакт постійно з Об'єднаним центром з координації пошуку та звільнення незаконно позбавлених волі осіб. Робимо все можливе, щоб наші захисники як швидше повернулися додому. Щодо ситуації на тимчасово окупованій території Запорізької області. Росіяни готують проєкт щодо зміни статусу Азовського моря. Окупанти планують на законодавчому рівні визначити Азовське море як внутрішнє море Росії. Зміна статусу водойми за задумом рашистів має нівелювати дію міжнародного права на цій території.
Також на ТОТ росіяни продовжують самовільно і незаконно захоплювати житло та майно людей, які виїхали з окупації. Від громадян України вони вимагають оформлювати так звані довіреності у посольствах держави-агресора в третіх країнах. Наостанок про активізацію ІПСО рашистів. Вочевидь, розуміючи, що продавити оборону на Запорізькому та інших напрямках навіть ціною так званих м'ясних штурмів не вдається, ворог взявся до пересічних громадян. Ми отримуємо десятки звернень від жителів, яким на телефони приходять повідомлення про якусь евакуацію з Запоріжжя, погроза чи пропозиції співробітництва з окупантами. Прошу всіх громадян ігнорувати подібне повідомлення, а у разі отримання звертатися до правоохоронних органів. Довіряти тільки виключно офіційним джерелам інформації. Дякую.
Розкажіть, будь ласка, далі ситуацію з гуманітаркою. Перше питання. Друге питання. Я десь почитала в коментарях, що гуманітарка, це, напевне, на 300 тонн, яка була з документами, вона була знайдена взагалі на території Запорізької обласної адміністрації, десь там склади якісь. Це відповідає дійсності, чи це ні? От, і ситуація з гуманітаркою на зараз.
Не відповідає дійсності, не було на складах обласної військової адміністрації, це по-друге. По-третє, гуманітарка, про яку ви говорите, вже частина розподілена через військових, інша частина зараз буде розподілена серед наших районних військових адміністрацій. Чому? Тому що в цій останній гуманітарці це і, наскільки я згадую, і халати медичні, і окуляри медичні, і дитяче харчування, і не тільки. Є деякі продукти, які термін зберігання чи використання вже збіг, тому вони не будуть роздаватися, утилізовані.
Утилізовані. Тобто у вас вже є рішення, ви минулого 2 тижні тому ви казали, що Держпродслужба проводить перевірку і буде, ну, якісь там заключення. Всі ці заключення вже є.
Так, заключення вже є в обладміністрації, і тому по всім тим, що є заключення і не можна використовувати, буде утилізація, а по іншим буде роздаватися.
І ви ще кожного разу нам кажете, якісь там інтригуєте кадровими рішеннями, але жодного кадрового рішення, ну, якби ви не озвучили. Тобто їх, напевне, немає, або ви такі неприємні сюрпризи працівникам під ялинку будете так
Ну, це робота, перш за все, з людьми, і вона не може бути за там тиждень, два, три. Як тільки будуть вже достатньо, вибачте, доказів на те, що да, достатньо доказів на те, що людина щось робила не так, тоді будуть і кадрові рішення.
Але в основному буде стосуватись гуманітарки. Ви казали, що там є працівники, які там і на лікарняні пішли, і результати поліграфа, напевно.
І не тільки. І не тільки. І не тільки, так.
А, до речі, поліграф вже закінчили перевірку.
Ні, не закінчили, поступово йде. Людей багато. <laughs>
А якісь результати по поліграфу є?
Ну, а вже ж, по кожній ті, хто пройшов, є результати певні.
Можна таке питання? З чим пов'язана перевірка дитячих приватних закладів?
Яких саме дитячих приватних закладів? І перевірка в чому?
З 29, здається, було ваше розпорядження, і зараз на Святого Миколая якраз пішли з перевірками по дитячим закладам приватним.
Це приватне, якщо це не обласні, приватні не може бути там перевірка. Якщо це стосується безпосередньо укриттів, то там комісія, яка загальна, спільна, яка, включаючи ДСНС, представників ДСНС, саме можливо про укриття. У нас укриття, щоб ви розуміли, перевірятися будуть кожного кварталу. Як і ті, які додавались нові, як і ті, які були на реконструкції чи не реконструкції. Були деякі укриття, яким надавали рекомендації щодо усунення тих чи інших там, чи це будова, чи це було сигналізація і так далі. Якщо вони це зробили, і перевірка приходить і перевіряє, якщо це так стосується саме укриттів.
Ні, там, здається, немає ні слова за укриття, є рішення Ради
Оборони, да. Оборони?
оборони Запорізької області, і йдуть перевірки комплексні, там ДСНС, поліція.
Це, скорше за все, не рішення Ради оборони, а це, скорше за все, стосується безпосередньо укриттів. Не може так просто прийти з перевіркою по рішенню Ради оборони і мається на увазі перевіряти щось, хазяйственну діяльність, наприклад, будь-якого закладу, який відноситься до міста або приватного. Покажіть мені це тоді. Добре?
Гаразд.
А які результати по модульному укриттю на бульварі Шевченка?
То, які будуються,
Ну, як і половина кіоск, половина.
зрозумів. В мене поки що немає підтверджуючих від Борзенка матеріалів на подальше його використання. Як тільки буде, я потім вам скажу. Але в понеділок я задам це питання.
Скажіть, будь ласка, ви кілька тижнів тому розповідали про те, що тендери на придбання автомобілів і треба, да, стосовно автомобілів, і треба запити біля 1000 дронів, ситуацію з військовим, з допомогою нашим військовим.
Запити йдуть. Запити йдуть. Дійсно, є запити як на закупку додаткового обладнання, не буду говорити якого, так і обладнання пов'язане з і FPV-дронами, і пов'язане з іншими видами дронами. Ми продовжуємо в цьому роботу і маємо на наступному тижні вже об'явити на закупку тендер.
А по автомобілям, здається, там фігурувала цифра 20 автомобілів, що ви тендери, мені здається, вже оголошували.
Ці 20 автомобілів тендер ми скасували, бо маємо надію, що і вже є розпорядження певні керівництва на виділення нам ще 20 цих автомобілів безкоштовно. Це якраз на посилення нашого батальйону протиповітряної оборони.
Дякую.
Ще хочу звернутися знову ж, не зважати все ж таки на тривоги, бо цієї доби ворог знову застосував ракети. Ракети були по всій території, включаючи Дніпропетровську область, Павлоград, Київ і так далі. Тому будьте обережні, не зважайте.
Дві стіночки.
Або дві стіночки, або укриття, якщо не встигаєте.
По цим роботам на центрі дитячої творчості, роботи на яку суму хотів, неіснуючі роботи хотів виконати підрядник?
Ну, суму я не можу зараз озвучувати, бо це вона постійно мінялася. Але питання в тому, що такі, знаєте, як не встигають підрядник зробити, але домовляються з замовником на те, щоб підпиши, гроші ми отримаємо, а потім все зробимо. Ну, такого не має бути.
Скільки нацгвардійців на сьогодні знаходяться в полоні? З 30, ну, вчора висаджували горобину 30-33, це наша 23-я бригада, і ви там з Біляєвим садили. Можете сказати, скільки там? Ну, не до одного, там більше 100, більше 200.
Дивіться.
Чи це закрита інформація?
Я скажу вам за всіх полонених, не тільки військових Запорізької області, да, це більше 600 чоловік.
Угу. По Запорізькому.
Є навіть діти. І по кожному з цих людей, які знаходяться в полоні, є кримінальне впровадження. Разом з поліцією зараз ми Впроваджуємо деякі зміни, і окремо ми зберемося разом і доповімо вам, що воно буде, що це за зміни. Ми хочемо акумулювати, саме найголовніше це акумулювати в нашій області всі кримінальні провадження і справи, і розуміти, де люди знаходяться, і проводити далі розслідування в рамках цих кримінальних проваджень. Є деякі інші оперативні можливості, які не буду говорити, але вони є, шукають, реально шукаємо скрізь. Знову ж, родини надають інформацію, побачили десь відео в Ютубі, саме допити тих чи інших рідних. Беремо ці допити і прив'язуємо обов'язково до справи, саме справи, кримінальної справи. На жаль, є тенденція у рашистів, вони починають засуджувати наших військових. Тобто давати їм вироки, і вони відбувають ці вироки, вже не там знаходячись в Ростові-на-Дону чи ще десь, а вже їдуть відбувати сроки далі, тобто навіть є в Сибірі. Це дуже погана тенденція, є порушення всіх міжнародних будь-яких конвенцій, але ж вони таке роблять.
І оці військові полонені, вони входять в ці трохи більше 600, вони, які на території Запорізької області.
Якщо говорити за 30-33, здається, там до 100 чоловік.
Ну, вони були ж в Маріуполі.
В Маріуполі, так. Ну і була ж тоді, наскільки я пам'ятаю, домовленість, що вони вийдуть спокійно, але ж, ви ж бачите.
А 3029 теж є полонені?
Ви знаєте,
Усі наші військові частини Нацгвардії, ну ми зараз про Нацгвардію кажемо.
не тільки Нацгвардії, всі військові частини, більш того, родини, яким чином це відбувається. Якщо родина дізналася чи узнала, що є, тобто рідного забрали в полон, чи ще, крім військової частини, яка робить ці документи і звертається також до органів поліції, родина також звертається до органів поліції і йде реєстрація в ЄРДР, вноситься діло в ЄРДР. Після того передаються ці всі матеріали до об'єднаного центру, який там існує в Прес-службі безпеки України, і в координаційний штаб управління. І далі вже робота безпосередньо правоохоронців на визначення місця перебування тієї чи іншої людини, і після того подача людей до списку на обмін. Якщо говорити, наприклад, сьогодні мені військові розказали, що у нас в день по 3, в середньому 3, 4, 5, 10 навіть, і 2 дні тому 11 полонених було рашистів у нас. Вони не хочуть їх забирати назад. От просто не хочуть. Вони знаходяться тут, їх
А чи є зараз от інформація, ви сказали, що про Євгена Матвєєва, це ж з Дніпрорудного, да, він з березня 13, ну точно знаєте, так?
Да, знаю, да. Але знаю, знаєте, немає інформації щодо його стану і де він знаходиться. Остання була інформація, що він знаходився у місті, здається, в Енергодарі. Ви знаєте, різне говорили, були в мене такі от родини, де вже думали, що все, немає. Але через рік з'являлись відео, з'являлись інші повідомлення і підтвердження потім від звільнених хлопців, що дійсно живий, все добре. Тобто ми маємо надіятись, ми маємо вірити і знати, що люди наші, ті, які в полоні, вони будуть живі і здорові і повернуться додому обов'язково.